Друзі, я хочу зараз надати слово нашим колегам із Харківської політехніки. І ну, ми всі знаємо, що це той університет, який піддався бомбуванню із боку Росії і має втрати такі значні, але ну, вистояв і, не дивлячись ні на що, все ж таки продовжує освітній процес і науковий процес. І ну, хочу ще раз сказати, що, колеги, ми з вами, звісно, всі і всіляко, як тільки можемо, ми ну, готові підтримувати, і ми є поруч, щоб ви знали, що ми всі з вами поруч. Тож даю слово нашим колегам, виступ трьох людей, але я так розумію, буде говорити, представляти <clears throat> виступ, мабуть, Юлія Главчева, директор цієї бібліотеки, а також виступ готували вчений секретар Одноволикова Олена та завсектору бібліотеки Новосьолова Світлана. І а, виступ а, про безпеку, а, про те, наскільки це зараз є дуже важливо і саме в системі цифрових компетентностей в наших умовах, в умовах воєнного часу. Прошу.
Дякую, шановні колеги. Щас хвилиночку, я увімкну презентацію. Тема моєї презентації спільної з колегами «БЕЗПЕКА як одна з найважливіших складових системи цифрових компетентностей в умовах воєнного часу». І мої співавтори – це колеги, також представники бібліотеки нашого університету Олена Одноволікова і Світлана Новосьолова. Наша мета – визначити місце теми безпекової навички роботи з інформацією взагалі в системі цифрових компетентностей, в тих заходах, які проводить бібліотека, і яку користь може дати бібліотека нашим користувачам у їх формуванні. Тому що бібліотека завжди була центром навчання цифровим компетентностям. Інформаційні технології зараз скрізь у нашому житті, і дома, і на роботі, це спілкування і розваги. Станом на двадцять друге вересня ми бачимо більше п'яти мільярдів користувачів в інтернет, за статистикою, більше мільярда сайтів, майже два. І навіть двадцять другого вересня протягом дня було відправлено двісті п'ятдесят чотири мільярди листів, тобто інформації дуже багато.
Що ми розуміємо під поняттям інформаційна безпека? Найголовніше – це стан захищеності життєво важливих інтересів людини, суспільства, держави, у якому запобігається нанесення шкоди, у нашому випадку через негативний інформаційний вплив та негативні наслідки застосування інформаційних технологій. Що ми розуміємо під поняттям цифрова компетентність? У концепції розвитку цифрових компетентностей зазначається, що це динамічна комбінація знань, умінь, навичок, способів мислення. І така комбінація, вона дозволяє успішно соціалізуватися, проводити професійну та іншу діяльність. Проаналізуємо наших користувачів бібліотеки як споживачів інформації. Інформація споживається за трьома напрямами основними: освіта для навчання, наука для наукової роботи і саморозвиток – це те, що користувач вже робить самостійно. Для кожної групи цільової користувачів пріоритети за цими напрямками вони є різні. Але напрям саморозвиток, тобто самостійна робота з інформацією, він є у кожної цільової групи. І тут слід звернути увагу саме на цю інформацію, тому що е, всі ті роботи, які проводяться у бібліотеках, вони концентруються все ж таки в університеті освіта і наука. Ми порівняли дві рамки цифрових компетентностей. Це е, цифрова рамка України і цифрова рамка представлена на порталі Європейського Союзу, науковому порталі. Вони за своїм змістом є однаковими і складаються з п'яти блоків. Ви їх бачите на слайді. Це інформаційна грамотність, комунікація, взаємодія, створення цифрового контенту, безпека і вирішення проблем. В обох рамках є окремий рівень – це безпека. Безпека представляє собою захист пристроїв і безпечне підключення до мережі, захист персональних даних та приватності, захист особистих справ споживача від шахрайства і зловживань, захист здоров'я та благополуччя, найскладніший, на наш погляд, і захист навколишнього середовища. Ми проаналізували роботу нашої бібліотеки за останні три роки. Ви бачите кількість доповідей, публікацій, екскурсій, лекцій на цьому слайді. Їх дуже багато. Але коли ми проаналізували тему, то на першому місці це розвиток навичок роботи з академічною інформацією.
Інформаційне забезпечення освіти і науки, адаптація нових користувачів. І, на жаль, теми безпека ми торкалися дуже-дуже мало і дуже рідко, тому ми вважаємо, що цей напрям слід розвивати. Наприклад, навчавши, ми можемо навчати і демонструвати певні дуже прості правила, які допоможуть не лише зберегти свою рівновагу, своє фізичне, психологічне здоров'я, а й, наприклад, не поширювати якусь інформацію, яка є фейковою і яка може лише нашкодити іншому, іншим членам нашого суспільства. Крім цього, в цьому році у нас було відкрито в бібліотеці інформаційно-ресурсний центр без бар'єрів. Однією з завдань цього центру – мотивація до навчання і психологічне здоров'я. Цей центр співпрацює з кафедрою управління соціальними системами. На цьому слайді ви бачите онлайн-тренінги, це був спільний захід. Онлайн-тренінги проводили студенти-психологи для бажаючих до Всесвітнього дня психологічного здоров'я. Цей центр, він має розділ на сайті, де ми публікуємо певні рекомендації для того, щоб зберегти і допомогти нашим користувачам триматися зараз у ці часи. Хочу сказати, що робота центру вийшла за межі університету. На цьому слайді ви бачите інформацію, інформацію про те, як співробітники нашого центру працювали у метро з дітьми. Це місто Харків під час тривог, це перші найскладніші були місяці війни, і наші співробітники, які мають, крім того, ще й психологічні навички. Один з представників є членом Асоціації психологів України, другий практикуючий психолог. Вони працювали з дітьми в метро для того, щоб надати їм таку психологічну допомогу. Таким чином ми можемо зробити висновки, що компонент безпека, він є одним із ключових компонентів. Уміння безпечно взаємодіяти з інформацією є особливо важливим зараз в умовах воєнного часу. І саме співробітники бібліотек мають можливість розширити зміст тих тем для навчання, з якими ми працюємо з нашими користувачами, і додати туди ті, які стосуються безпосередньо безпеки. Тому що психологічне здоров'я любить, робить людину самодостатньою, сприяє ефективній праці та навчанню, а плідна і ефективна робота кожного з нас зараз на своєму місці якраз і укріплює нашу державу і допомагає нам перемогти. Дякую за увагу.
Дякую, Юлю, дуже. Я е, думаю, що тут, е, безперечно, е, всім нам потрібно цю складову активніше включати в наші тренінги, в нашу освітню, навчальну, просвітницьку е, діяльність е, в бібліотек університетських. Це тут, ну, я думаю, жодних сумнівів ні в кого, е, ні в кого немає. Дякую дуже.
Дякую.